Ну, а тепер про нову витівку Трампа. Дональд Трамп не упевнений, що Росія обстріляла вчора Київ. Принаймні, у мене складається таке враження після його відповіді в інтерв'ю. От журналіст у нього запитав, що скажете про нещодавну атаку на Київ. А Трамп відповів, м-м, треба глянути. Ну, а ви, містер Трамп, обов'язково гляньте. Там очевидно, там все видно. От чому у Трампа не було відповіді на це запитання і про інші важливі питання у світі політики будемо далі говорити з дипломатом, колишнім міністром закордонних справ Павлом Клімкіним. Доброго ранку, пане Павле.
Вітаю всіх, друзі. Сподіваюсь, що хоч сьогодні у всіх ранок добрий.
Ну, ми теж на це сподіваємося. Ну і давайте одразу з гарячої новини. США можуть приєднатися до протистояння Ізраїлю проти Ірану, повідомляють ізраїльські ЗМІ. І якщо ми говорили раніше, що загострення на Близькому Сході може відвернути увагу від України там або е, допомогти Росії у подорожчанні нафти, невже тепер виходить, що ми можемо повністю втратити військову підтримку від Сполучених Штатів, тому що вони будуть воювати в Ірані?
Це, звичайно, залежить, але не повністю, оскільки якщо навіть Сполучені Штати почнуть бойові дії на стороні Ізраїлю, це не означає, що ізраїльтянам і нам потрібні такі самі види озброєнь. В деяких речах ми, звичайно, конкуренти, але те, що відбувається між Ізраїлем і Іраном, не буде продовжуватись нескінченно. Для цього немає реально жодного потенціалу. Тобто зараз ми маємо шість днів цього конфлікту, але це не може продовжуватись місяцями і роками. І зараз Трамп для себе обмірковує майже епохальне, я маю на увазі як прямо, так і в лапках рішення, чи буде він використовувати американські сили для ударів по Ірану і по іранській ядерній програмі. Це непроста історія, оскільки навіть в Штатах серед фан-клубу і прихильників Трампа ведеться дуже-дуже складна дискусія. Причому доволі різка дискусія, яка може і його рейтинг обвалити. Тому рішення дійсно епохальне. А в сенсі нас, звичайно, короткострокові наслідки, вони не дуже нас надихають, оскільки і нафта піднімається. Але зверніть увагу, вона стрибнула і зараз стоїть, оскільки всі сподіваються, що це в якийсь момент закінчиться.
Угу.
Ну і друга історія, коли Трамп зробить це чи не зробить, і це рішення має бути прийнято, як на мене, сьогодні або завтра, то це означатиме, що він має врешті-решт рефокусуватися. От коли ви почали говорити про його реакцію, про вчорашню атаку, я навіть не впевнений, що він про це знає, і йому про це доповіли, оскільки якщо він сфокусований повністю на Ізраїлі, Ну, а як він реально отримує інформацію?
Угу. Угу.
Та й врешті-решт, у нього нещодавно і день народження був сімдесят дев'ять років.
Угу.
Чи працює він вісім годин, чи працює він вісімнадцять?
Парад.
І я в тому навіть не жартую. Ну, власне, скільки ми можемо з вами працювати під час війни?
Да.
Ну, очевидно, що не вісім годин. Чи може Трамп працювати вісімнадцять годин? Тому подивимось, реакція може і буде, і реакція може бути і неприємною для Росії.
Угу. Пане Павле, ну от, власне, детальніше про вчорашні обстріли, тому що очільник зовнішньополітичного відомства Андрій Сибіга, він переконаний, що росіяни навмисно стріляли, обстрілювали українські міста під час зустрічі лідерів G сім. А що це був такий сигнал від росіян? Кому був цей сигнал від росіян? Чи як розтрактують цей сигнал світ, чи розтрактують, чи будуть наслідки? Ну і по-друге, от казали, що приїхали представники шістдесяти диппредставництв на місце прильоту по багатоповерхівці в Солом'янці. Приїхали, сфотографувалися, деякі вже опублікували у своїх соцмережах. Що далі? Яка буде реакція світу? Чи вона буде взагалі?
Я би не супер сподівався. Я знаю, що багатьом це важко чути, але не зовсім сподівався на швидку реакцію.
Угу.
Не в сенсі, як ви кажете, сфотографували і щось написали, а в сенсі тиску, в сенсі санкцій і так далі. Але сам факт, що Путін надсилає дрони і ракети під час саміту «Сімки», це ж каже про те, що він хоче надіслати свій меседж, своє послання саме туди, саме європейським лідерам. Не так сильно Трампу, можливо, як європейським лідерам, які зараз збільшують нашу підтримку і фінансову, і військову. І сам факт, що він здійснює це таким чином, говорить, що інших варіантів здійснити це послання у нього особливо та й немає. Ну і плюс одне, однією з тем, яка обговорюється, ну, обговорюється, власне, сьогодні, оскільки Трамп поїхав, як ми знаємо, в Вашингтоні, це що і як робити з російськими активами. Також ще одна болюча тема для сьогоднішнього російського режиму. Так що це послання абсолютно зрозуміло, зрозуміло нам і зрозуміло світу. І запрошення цих глав дипломатичних місій – це скоріше не бажання розказати це європейським країнам, це бажання розказати це всім.
Угу. Угу.
Чи це спрацює? Ну, насправді, навряд так, як ми хочемо, але ми маємо робити те, що маємо робити.
Угу.
Ну і давайте ще про можливий розкол між республіканцями і тиск на Трампа. От США більше не розробляють плану тиску на Москву. Це там адміністрація Трампа розпустила групу, яка мала цим займатися для досягнення миру в Україні. І це пише Reuters, до речі. І пояснюють це тим, що в роботі не зацікавлений особисто американський президент, тобто сам Дональд Трамп. А відомий американський історик і дослідник війни Філіп О'Брайен вважає, що якщо Путін чогось хоче, то Трамп це йому дає. Чи позначиться таке от на захопленнях Трампа Путіним, на його президентських амбіціях, на його рейтингу, і чи буде реальний розкол в партії? І якщо буде розкол, то кого поставлять на чолі?
Ну, <laughs> момент, кого поставлять на чолі партії, якщо буде розкол, ми до цього ще не дійшли. І, власне, в Америці є своя система конституційна, яка каже, якщо, власне, сьогоднішній лідер не хоче, це не може вести партію, то партія, яка знаходиться при владі, ставить туди віце-президента, і це буде Джей Ді Венс. Тут, насправді, поки що рішення доволі, доволі зрозуміло. Але я думаю, що це занадто багато спекуляцій, занадто наперед. Що стосується розколу, так, подивіться хоча б Ікс. Скільки дискусій між фан-клубом Трампа зараз ведеться. Я от вчора вночі дивився. Там просто війна йде, хто в яку сторону, чи бомбардувати Іран і що будуть за наслідки. Тому в цьому сенсі це доволі непроста історія. А скасування групи, ну, власне, все одно Трамп приймає рішення сам. В всій адміністрації є тільки одна людина, яка приймає рішення. Її зовуть Дональд Трамп. Чи потрібно Дональду Трампу якісь групи? Ну, напевно, потрібні для того, щоб вести переговори. Але для того, щоб приймати рішення, ну, навряд. І це також реальність, з якою ми маємо на <laughs> справу в сьогоднішньому, в сьогоднішньому Вашингтоні. Так що зі скасування групи поки що не рвіть собі серце. Все залежить від Трампа, від його психологічного стану.
Угу.
І, власне, те рішення, яке він зараз приймає стосовно Ізраїлю і Ірану, теж, як ми сьогодні говорили, буде мати значний вплив на те, як він бачить нас, як він бачить Путіна. І це може змінитися, хоча ні сьогодні, ні завтра, як ми всі прекрасно розуміємо.
Угу.
Угу. Пане Павле, прорвіть серце. Ви знаєте, я сьогодні читала новини, і така цікава новина про те, що Канада виділила Україні, дала Україні кредит на два мільярди від прибутку від заморожених активів. Якщо я не помиляюсь, то раніше йшла мова, що заморожені російські активи нам країни дати не можуть, але можуть нам віддавати прибутки від цих заморожених активів. А зараз йдеться про кредит на прибуток від заморожених активів. Що відбувається? Переглядаються економічні стосунки, ці кредити і фінансування України з боку Канади? Чи я щось неправильно зрозуміла? Поясніть, будь ласка.
Але європейська модель така сама. Ми ж отримуємо гроші, які потім повертаємо.
Угу.
Російські активи, з них прибутки використовуються для того, щоб нам допомагати, і частина зброї, яка купується європейськими країнами, купується на ці прибутки, і нам це просто передається не як кредит, а як допомога.
Угу. Угу.
А частина історії використовується як кредит, і це пов'язано з їх всіма внутрішніми складними фінансовими і юридичними речами.
Угу.
І врешті-решт, небажання Європи прийняти рішення про конфіскацію російських активів показує, на жаль, слабкість. От саме слабкість наших партнерів. Оце ж називається взяти на слабо, як у нас там кажуть на районі.
Угу.
Угу.
І от якщо б така слабкість постійно не проявлялась, то, можливо, і таких речей, як меседжі під час саміту «Сімки», не було б, як всі прекрасно розумієте. Я, звичайно, не, не в якому настрої і в гуморі спекулювати тим, що відбулося, але слабкість – це не та історія, яка працює з Путіним.
Угу.
Однозначно.
Ну і, до речі, про неслабкість Путіна. До Великої війни почали готуватися і в Східній, і в Північній Європі. Там припускають, що Росія може атакувати одну з балтійських країн, або ж Фінляндію, або Польщу, щоб ну, перевірити дієвість цієї п'ятої статті ООН. Тобто Путін, як ви кажете, бере на слабо. І ми, ми вже цей тиждень говорили з кількома політологами, вони кажуть, що досить висока ймовірність. А на вашу думку, як професійного дипломата, у відсотках, скільки це?
Я тільки скажу, що це п'ята стаття НАТО. З ООН вже, вже ми <clears throat> все закрили, що можна. З ООН нам зисків, зисків ніяк.
А, да, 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 да.
Я <laughs> не хочу вішати якісь цифри і когось лякати, в тому числі, ну, нас вже не залякати, а в Естонії там будуть хапатися, хапатися за серце. Я вважаю, що це реальна історія.
Угу.
Це не значить, що вона, вона супер, супер реальна прямо станом на сьогодні, оскільки, власне,
Наскільки?
Угу.
всі сили Путіна сконцентровані на нас.
Угу.
Але інший розвиток подій означатиме, а чому би, а чому би і ні? Чому би не перевірити, чому би не перекачати ситуацію, особливо, якщо буде йтися про стабільність російського режиму. Тому от є різні моделювання, які я не буду розкривати, але це реальні цифри. Це, звісно, не сто відсотків, не хвилюйтеся, але це і не нуль.
Я хотіла уточнити, ви кажете про стабільність режиму. Тобто правильно я вас зрозуміла, що логіка, якщо так можна назвати те, що відбувається в голові Путіна, Росії, нападати на одну з країн НАТО, це для того, щоб втримати існуючий режим всередині Росії, підтримати оцей войовничий настрій росіян, проти яких нібито воює цілий світ. Для чого це Росії нападати на країни?
В тому, в тому числі, оскільки режими для своєї стабільності шукають ворогів.
Угу.
а потім нападають на них.
Зовнішніх.
Звичайно, не шукають, звичайно, і внутрішніх, але, по-моєму, внутрішніх вони там викосили.
Ну так.
Там же опозиції за визначенням немає.
Перебили всі.
А зовнішніх шукають, потім їх призначають за допомогою офіційної пропаганди, і потім на них нападають.
Угу.
І
Угу.
Угу.
ця логіка працює так або інакше для всіх реальних режимів.
Ну, да.
Почули. Пане Павло, дякуємо вам дуже, що ви знайшли можливість приєднатися до нашого ефіру. Дипломат, колишній міністр закордонних справ Павло Клімкін був з нами на прямому зв'язку. Дякуємо вам.
Да, дякуємо.
Гарного дня.